Щоб ви переклали на звичайну мову, що означає ось це підняття на чотири відсотки, чи багато це, чи в межах норми, і чому на одні продукти зростають, да, а на інші все падають. Це пов'язано це з сезонністю.
Ну, дивіться, я, може, трошки уточню для того, щоб бути коректним. Е, у нас з вами та цифра, про яку ви говорите, це динаміка цін за рік. Тобто це не в лютому місяці зросли ціни на чотири відсотки, це рік до року зросли ціни на чотири і три відсотки.
Угу.
Тобто, по великому рахунку, у нас з вами і річна інфляція трошечки більше чотирьох відсотків. Тобто, коли ми беремо споживчий кошик станом на лютий місяць двадцять третього року і порівнюємо його із споживчим кошиком на лютий місяць двадцять четвертого року, то там всього лише ріст порядку чотирьох відсотків. От за що йдеться мова.
Угу.
І е, коли ми з вами обговорювати будемо цей момент, то, напевно, треба згадати, що у нас по результатах двадцять другого року інфляція була двадцять сім відсотків. По результатах двадцять третього року у нас була інфляція на рівні п'ять і один. Зараз інфляція сповільнюється. Причому у нас дійсно є такі продукти, які сьогодні коштують дешевше, ніж вони коштували в рік, рівно рік тому. Наприклад, у нас дешевше, ніж рік тому, коштують яйця, олія, цукор. У нас навіть хлібобулоч, хліб і хлібобулочні вироби стоять, коштують зараз дешевше, ніж коштували рік тому. Там дев'яносто сім відсотків минулого року. Власне, та, є лідери, там м'ясна група є лідером росту, але е, молочка трошки більше, трошки виросла, але в цілому, ще раз говорю, продовольча корзинка виросла дуже незначно. По суті, на сьогоднішній момент е, спільними зусиллями уряду України, Національного банку України вдалося стримати інфляцію. Інфляція – це індекс росту споживчих цін. Просто нагадую для тих, хто цей термін не дуже добре розуміє. В чому тут є надзвичайно велике питання і надзвичайно велика проблема? За рахунок чого вдалося стримати інфляцію? Тобто, що стало причиною? Ну, перша головна причина, перше ми з вами говоримо про споживчий кошик, безперечно, це надзвичайно вдалий врожай е, двадцять третього року, Ми з вами порівняно з двадцять другим роком засіяли на менше на десять відсотків посівних площ. Ну, бо війна, там інші проблеми, мінування великі. А врожай зібрали на вісім відсотків більше. І це не тому, що там якісь унікальні нюанси агрокультури були примінені, просто були погодні умови такі. Як я кажу, Бог любить Україну, він на двадцять третій рік розщедрився перед нас. До речі, треба бути абсолютно свідомим, що він це зробив не тільки по відношенню до України. І це призвело до того, що по даних Міжнародної агенції продовольства ФАО, споживчий кошик в цілому в світі за рік подешевшав на десять відсотків. Причому лідером падіння є зернові. двадцять два відсотки падіння цін на зернові. Це унікальна ситуація за останні роки. До речі, коли ми з вами згадуємо, там олія подешевшала там практично на вісім відсотків. Та єдиний ріст по цукру трошки, тому що там в Латинській Америці були великі проблеми, були посуха і е, тростино, тростинковий цукор подорожчав. Ну, тобто, в цілому світ сьогодні має здешевлення продуктів харчування, і по деяких позиціях, коли ми зберемо український кошик, то ми з вами будемо впевнені, що так воно і відбулося. Це перший момент. Другий. У нас з вами рік до року практично не виросли комунальні послуги. Ну, тобто маємо розуміти, що ціна на газ, так, от власне драйвером є електрика, яка трошки там додала, але ні газ, ні вода, ні інші комунальні послуги, вони не додалися. Так звані державно регульовані ціни продемонстрували стабільність. Знову ж таки, за чий рахунок? За рахунок, безперечно, природних монополій, які продемонстрували збитки. Ну, ми ж розуміємо з вами, що фактично ціна на електрику на ринку набагато більша, на газ набагато більше, ніж то, що дається населенню. І вже анонсовано, що в квітні місяці по закінченню опалювального сезону нас чекають певні зміни, веселі в лапках. Але мова не за то, мова за інфляцію станом на сьогоднішній момент. Тому, коли ми з вами говоримо про ті цифри, що ви назвали, вони свідчать про те, що поки на сьогоднішній момент ситуація більш-менш є керована, але ще раз повторюю, за рахунок, давайте будемо відверті, наших партнерів. Минулого року Україна отримала сорок два мільярди доларів від наших партнерів. Все те, що ми зібрали у вигляді податків і зборів, пішло на війну. А все те, що було виплачено у вигляді соціальних допомог, заробітних плат бюджетникам, лікарям, вчителям, державним службовцям, левина доля пенсій, все це було виплачено за рахунок макрофінансової допомоги.